Чебурашка, чи вантажні перевезення, каже.
Спасибо, Наташа. Команда ікс три.
Я понял, я понял, Вадим, я понял. Ну, спасибо тебе, Вадим, огромное, огромное спасибо, Вадим.
Люда, спасибо вам велике. Дякую. Дівчата, хто може, будь ласка, мені м'ячики.
Отдыхай. Хорошего тебе ночи.
Надо, мені надо м'ячик.
Спасибо тебе большое за поддержку.
Люда, спасибо, Люда, дякую вам велике. Маліка, спасибо.
Спасибо, Вадимчик, спасибо, дорогой.
Сашенька, дякую. Люда, спасибо, мені м'ячики надо, вони на два умножаються.
Передумала.
Спасибо вам велике. В нас зараз ікс три, хто може, киньте перчатку мені на ікс три, пожалуйста.
І Цюня казала, піде тобі Льон- Льонка подарить маленьку.
Не надо, кицюнечка, не трать, гроші не надо.
Піде.
Кинув, то Танюша кинула мені.
Він каже, передумала.
А, Сашенька кинула, казала перчатку. Хтось кинув.
Ребятки, у нас ікс три, ікс п'ять.
Так быстро чати, вже голова крутить.
Каже, Вадим, ну що ви робите?
Таля, спасибо вам велике. Хтось щось мені кинув, що тисяча чотири. Вадим, дякую велике, вам добраніч. Мирного тихого вам вечора. Спасибо вам велике, що забрали в мене п'ять вінов. Таня, спасибо велике. Таля, спасибо огромне.
<laughs> Ну там же не тільки він забирав.
Команда ікс три, ікс п'ять. Саш. Дівчата, будь ласка, всі команди зіграйте, по пончику киньте, не кидайте по пончику, ми їх доженемо.
Всі вместе. Спасибо, що забрав мене п'ять
О, Вадим, спасибо вам за галактику.
минут. Ребятки, у нас ікс три. Ребята, у нас ікс три.
О, Вадим, тепер ідіть бігом спать, Самвелу більше нічого не кидайте, ми ще сім віно у нього заберемо. Командочка, по- потапайте, пожалуйста.
Ми витягнемо, нічого, нічого, ребятки, нажміть три лайка.
Вадим, дуже вам дякуємо. Вадим, мирного вам неба, щоб вам снились хороші сни.
А в мене, блядь, борщить. У мене борщиться в желудке ужасно.
Спасибо велике. Бідні кишки.
Ой.
Команда, потапайте.
Спасибо, що забрали в мене шість минут. Моника, спасибо, Катюнька. Ребята, у нас есть, у нас есть перчатка на тридцатой секунде?
Нас на, нас на, Таньку, на Таню аж три включилось. Ні, на Таню, чи то вже не на Таню, що не можу понять. На Таню було три.
Видите, хорошо работает Wi-Fi. Все-таки, Коля, я позвонил сегодня на э, службу Wi-Fi туда, то, что ты мне сбрасывал номер номера телефона, позвонил. Долго, правда, ждал, соединился.
Танюша, спасибо. Можна быстрее рожать.
Як робиться?
Хто там?
Объясни мені, пожалуйста.
Він на пакет нассав уже.
Нет. Куда він не настав? Нет.
Нассав на пакет, я чувствую.
Нет, сухой пакет, нет.
Небо своє кохання на вівтар. Команда.
Він сюди настяв.
Добре, спасибо, я тільки хотів сказати.
Ні, він на пакет не насав. Ні, він в лоток сходив.
Команда, поможіть мені хтось, пожалуйста, забрати сім віну.
Просто він же з шару не дає покою, понимаете?
Пожалуйста. Дівчата, я вас очень прошу. У мене було п'ять вінчиків.
Жрать.
Він у мене забрав п'ять вінов. Хто мене любить? Підтримайте мене, пожалуйста. Дякую вам. Які шоколадки? Везель, куди за що шоколадки роздавав? Мені що, деньги на шоколадки є, чи що? Я не маю денег воду купити, тільки шоколад.
Ребята, есть перчатка у нас? Напишите. Ребята, у кого есть перчатка?
Наталья!
Ребятки, у кого есть перчатка? У нас семь винов, нам надо перчатки.
Дякую. Наталья Королюк, спасибо вам велике.
Ребята, у кого-то есть перчатка?
Це Наташенька в білому платі прийшла.
Кто поставит, ребята, перчатку на тридцатой?
Спасибо, Людочка, дякую.
Ребятки, кто поставит перчатку на тридцатой?
Дівчата, заберіть у нього вини, мене п'ять вінов забрав.
Поставьте, ребята.
Спасибо. Команда, киньте ще одну перчатку.
Е, э, блядь, туман. Ребята, перчатка надо, перчатка надо, ребятки. Все вместе, максимально лайки. Ребята, поделитесь эфиром и нажмите три лайка. Ребята,
І в нас туман.
проигрываем.
Ну, какая.
Олечка, кошка, у меня нету. Ребята, десять секунд.
Что-то сделайте його.
Боже, время, ребята, еще время добавьте, если есть.
Киньте по пончику, киньте по пончику.
Ребята, еще, если есть время, добавьте еще время. Ребятки, поддержите, кто может. четыре четыре. Какой там разрыв? Ребята, время скиньте, если вдруг есть.
О, Аня, спасибо, зая, Юля, Наташа.
Все, мы продолжим. Ребята, время поставьте. Если... А!
Ой, що це таке?
Нет! А куда время? Теперь время не надо. Ничего страшного, Таня, спасибо. Катюня, спасибо.
Хто це зробив?
Куда его? Це Вадим сделал.
Брешеш, це Кицюня, і Вадим, і Кицюня вместе на пару работали.
Она пише, она пише, Катюня пише, Коля сказал, не надо.
Спасибо огромное. Вадим, Сашенька, Танюша, Аня, Наталія, Людочка, Юль. Ні, я не цей, правильно, не надо, Кицю, не надо. Подержуйте сам мене. Чого він насміхається? Софія не знаю, чи з мене насміхається, не знаю.
А починають накручувати, вони не, не всміхають.
Я, я не можу. Рот не закривається, заглушить. Чата, дивіться, в мене було шість вінов, а в нього було. Ні, в мене було п'ять, в нього було шість. І йому помогли забрати в мене віни. А зараз в мене нема кому мені допомогти забрати віни. Не, не насміхається вже третій раз. Хто може, пожалуйста, підтримайте мене, спасибо. Вікторія, дякую вам велике. У нас ікс три. Сашенька, спасибо.
Каже, він у нас насміхається, тепер у нас нема кому допомогти. Він, і люди думають, так, это жертва, а есть люди, есть люди, которые в роли спасателя.
Душенька, спасибо. Танечка, спасибо. О, Наташа, Равлик. Ту-ту-ту-ту-ту. Мені так нравится.
Дома его. Егор, спасибо большое, спасибо, котик ЗСУ.
Він такий класний цей равлик.
Ребята, у нас первый подарок на три, ребятки, первый подарок на три.
То танцююча улитка.
Вот есть. Это знаете, что я вам скажу? Это вот он, что он делает?
А я поклав своє кохання на вівтар.
Он загоняет, он загоняет вас.
Крас, мені так нравится цей равлик вообще.
Вот этот э, треугольник Картмана загоняет.
Дуже класний.
Каким образом? Він показує, що я аб'юзер.
Мені він дуже подобається. Равлик мені дуже нравится.
Слушайте внимательно.
Мені він дуже нравится.
Я аб'юзер, який на нього издевается. Він жертва, потому что я и наша команда издевается. А его со стороны спасатели. Он хочет пробудить. А есть спасатели сидят. Такие як Укр-Укр, це спасатель типичний. Укр-Укр, Укр-Укр це спасатель. Дві жіночки грають фу, раз написав Бахмут, думаю, ладно. Бачу, свічка горить, Бахмут написано, думаю, ладно, це наші земляки. Дві жіночки опять грають фу. І поняв?
Бачу, що мама з татом сплять, дивлюся. Був взрыв, а потім сирена включилась в Дніпрі. Командочка, потапайте, мама спить. Господи Боже.
Командочка, всі, будь ласка, потапайте.
Ребятки, нажмите лайки, сейчас буде у нас икс три. Я думав, нормальні люди. Думаю. Ладно, промолчу, думаю, один раз. Бачу, не успокаюються. Пише дальше. Дальше. Не успокаюються. Чембер їх б'є щось.
Самвел, візьми Сашеньку розблокай. Девочка каже, що случайно заснула, ти її заблокував. Сашенька, ну кинь.
Яка Сашенька, кинь що-небудь.
Команда чотири стріли.
Колі.
Сашенька, кинь, щось тебе зараз швидко розблокірую. Каже, я, я не тапала, заснула, він мене заблокував. Каже, я його дивлюсь, люблю. А, я спасибо, велике. Дівчата, киньте дві стрілочки, Томасик прийшов. Сашенька, спасибо, дівчата, одну стрілку.
Ну, у него чуть-чуть расстройство. Не сказать, жид, жидковатый стул от этого, понял? От, от гурме. Ребятки, у нас икс три. Сашенька кинула щось, не?
Вон вона на втором кружечку.
А, точно. А я що, на тому аккаунті тебе теж заблокував?
Зачем ти її заблокував?
Ребята, гурме це гімно. Гурме це гімно.
Ой, слухайте, надо графіки подивитися, коли світло виключають. Наташенька, спасибо, зайенька.
Ребятки, у нас икс три, икс пять. Кто может, поддержите, ребята. Кидайте стрелочки, чи что-нибудь.
Мамма мія, мамма.
Горит перчатка, ребята. икс три, икс пять у нас, ребятки, все вместе. девять винов, ребята. Хоть скидайте что-нибудь.
Ой, блядь. От подивіться, може, це світло не стане пол четвертого утра.
Ребята, все вместе, все вместе по чуть-чуть.
Е, х- команда потапайте.
Ребята, мы девять винов.
Хорошо, Дін. Світло не стане в пол четвертого утра і включить аж в пол одинадцятого. Клас, дивіться. Потім в пол одинадцятого включать, час виключать, потім е, в шесть включать і в дванадцять виключать. Охеренно просто. Значить, завтра можна спати до десяти часов, потім в десять встать, кофе собі зварити. Сашенька, спасибо велике. Сашенька, спасибо, зайенька, тобі за м'яч. А давайте подивимося, які ми вже в рейтингу. В такому лайффесті. Де він є? Ми на... О, дівчата, ми на двісті дев'яносто, на двісті дев'яносто першому місці. Нам треба оці м'ячики, вони зараз у нас сорок п'ять минут множаться на два. Ну, в прошлый раз ми були, ну, в прошлый раз, звісно, Укр-Укр мені коли поміг, то він мені багато тоді надарив подарків, а ми були на двадцятому місці чи на якому. Спасибо, Сашенька.
Просто надо спасибо. Саме, а що сьогодні? Спасибо, Занька, за білетики. Е, спасибо. Ні, спасибо за серце команди. Ми на двісті дев'яносто першому місці. Щось ці білетики не допомагають. Це, мабуть, м'ячики чи що?
Я паука не став убивать, выкинул на улицу.
Як ти сьогодні, кажуть, що ти сьогодні з Наташею Микиткою батл грав?
С кем, с кем?
Наташею Микиткою батл грав?
Не, не батл, гостевые добавляю. Она рассказывала, як она осталась без, э, як она в кипяток упала, я ничего не понял. Ребятки, у нас восемнадцать секунд. Ребята, пожалуйста, нажмите лайки. Ребятки, у нас четыреста девяносто человек.
Як ти нічого не поняв? Команда така.
Ребята, если я проиграю, я выходжу. четыреста пятьсот человек у нас лайков, блядь.
Ага. Ну, ти, якщо я проіграю, я виходжу.
Ребята, ну вы нормальные, у нас лайков, мы лайками можем догнать за одну секунду.
Йобніть його, блядь, забрати його дев'ять вінов. Забрати його дев'ять вінов, команда. Та дивись, я проіграю, я виходжу. Отак тобі, блядь, проіграю.
Лайки поставьте, ребята, восемь секунд.
Люда, Сашенька, йобніть його, забрать дев'ять вінов. Ото нема. Все.
Це я ту Сашеньку розблокував, що мене вини забирає.
Мамма мія. Юху. Молодці, отак йому і надо було.
А що я все равно не вийду.
Е, Спасибо велике, дякую. Молодці. Отак йому.
Я все равно не вийду.
Так йому. Сашенька, спасибо. Наталія Королюк, С, буковка С, Люда, Наташа, просто Ната, Надя, Лариса, Таля, бачите більше, всім дякую. От карма була, прийшла, я казав, що рано чи поздно ми в нього віни заберемо. Все, порадувався, молодець. Мамма мія, мамма мія. Фух. Самвела, наверное, точно такий же буде графік. О, це там пиво вже глушиться, чи що? Пиво там вже п'єш з банок.
Йогурт пиво.
А я думав, пиво. Команда ікс три. Мелані.
Ой. Ой, у нас икс три, ребятки. Первый подарок на три, ребята. Нажимаем лайки, пожалуйста, ребята. Что мне выпить, ребята? Парацетамол есть?
Нет, ніякий парацетамол не надо. Пий, пий, атоксил в тебе там є в стіках.
Нет. Маверин?
Атоксил в стіках в тебе є.
Нет, какой токсил.
Пий атоксил.
Э, Стрепсилс.
Пий, кажу, атоксил. А ладно, і заглушу, він все одно не слухає.
От головы.
Команда, всі потапайте, пожалуйста. У нас перчатка, дівчат, то може підтримати. У, Наталя, зайенька, спасибо. А чого вони не, пом... блін, не помножились? Так би помножились були на три або на п'ять. Не помножились. Крас- Красиві наушники. Дякую, Наталя. Thank you so much. Аплодисменти фесту. Дякую. Е, на робочий в клініку.
Thank you so much. Це, тебе, це ти від торнадо нахватався, чи вона від тебе?
Це хто торнадо?
Юля.
Чого нахватався?
Thank you so much.
Вона коли таке казала?
Все время.
Не знаю, куди вона таке казала. Злизала в мене. Наташенька, спасибо, Сашенька, Танюша, Надя, Наталі, бачите, Софія, Олечка, Ганна, дякую вам велике, дівчата, дай Боже всім здоров'я, спасибо вам за підтримку, дякую, що підтримуєте. Дякую, дякую. Ой, давайте подивимося ми на Лайффесті, на якому місці, бо там мені дарили такі м'ячики Лайффеста. Оті такі за триста очків. О, ми на двісті сімдесят дев'ятому місці. Бачите, спасибо.
Ого.
Людася, спасибо.
А ми?
Маліка, Занька, спасибо. Мамма мія, мамма мія.
А я вилетів із лайфеста, ребята. Или в мене, а в мене другий рейтинг. Я тебя не вижу.
Тебе, наверное, тебе, наверное, рейтинг другий.
Мих... Михеленовского вечера. Михаил, привет.
Ой, я ще не знаю, я щось Наташеньку давно не бачу.
Это другой фест. Тут мы не в фесте, ребята.
Може, вона поїхала, не бачу, вона казала, вроді кудись буде їхати.
Другой рейтинг.
Команда, потапайте всі, будь ласка, по екранчику, кому не важко, потапайте по екранчику, дякую велике.